Сьогоднішній день у нас майже половина суддів, там, якщо говорити в цифрах, то 45, приблизно 45% діючих суддів з 4,5 тисяч не завершили процедуру кваліфікаційного оцінювання, те, що було передбачено в 2016 році. Коли, ну, це було на одному з заходів, коли ми обговорювали питання з новою, знову сформованою Вищою кваліфікаційною комісією щодо подальших кроків, то звичайно, що при кваліфікаційному оцінюванні ми маємо чітко окреслити роль громадської ради доброчесності, силу їх висновків, яким чином вони можуть долатися, з яким чином Вища кваліфікаційна комісія суддів може погоджуватись чи не погоджуватись з їх висновками. Я не виключаю, що в цій частині можуть бути відповідні законодавчі зміни. Окрім того, рішення Ради національної безпеки і оборони передбачає розглянути суб'єктам права законодавчої ініціативи можливість застосування процедур опитування за допомогою детектору брехні щодо суддів тих чи інших категорій, в тих чи інших випадках. Я думаю, що ми тут теж будемо підходити досить виважено. Проте, як я сказав, ми готові на рішучі кроки, і цей інститут діє в інших країнах. Я думаю, що ми будемо імплементувати цей досвід і на стадії добору нових суддів, і на стадії тій, коли перевіряється доброчесність суддів діючих. Питання доброчесності ми будемо контролювати найсерйознішим чином, але при тому я хочу, щоб всі розуміли, що ми, мабуть, перша влада, яка відмовилась від політичного впливу на призначення членів там Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це були відкриті процедури із залученням наших міжнародних партнерів. І впливати на судову гілку влади ми не маємо права і не будемо, але встановлювати умови чіткі і навіть досить жорсткі для того, щоб весь судовий корпус в Україні був і професійним, високопрофесійним, і доброчесним, ми обов'язково будемо.